iPad Air M три та MacBook Air M три – один процесор у двох формах. Що ж вибрати? Обидва пристрої створені для поціновувачів свободи пересування. iPad Air важить всього шістсот сімнадцять грам. Ви навіть не помітите його у своєму рюкзаку. Підключіть до нього клавіатуру та використовуйте для повсякденних завдань. MacBook Air все ще мобільний, але вже більш вагомий. Півтора кілограми – це потужність та комфорт для серйозних завдань. Якщо вам важливі надійність, продуктивність і класичний формат для продуктивної роботи, ви точно оціните його. Прийшовши в iSpace, ви розповідаєте, що вам важливо, і співробітник допомагає знайти ідеальне рішення. Зручний сервіс і підбір, який точно підходить саме вам. І нічого зайвого. Отже, обидва пристрої схожі в ціні та оснащені процесором M три. Вибір залежить від вашого стилю життя та цілей. Легкість і креативність чи міць і класика. Що вибрали б ви? Дайте відповідь у голосуванні.